Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Elden Ring. Вирішив спробувати записати ще одну серію, подивимось, як воно буде. Зі світлом біда, тому навіть не знаю, коли вийде ця серія і як знімати далі, тому що не вистачає тупо взагалі не вистачає світла ні на що. Ось, будемо дивитись. Куди ти потік? Тік. Намагався записати один раз цю серію <laughs> намагався записати. Вирубило світло, коротше, нічого не записав. Далеко не зайшов. Отут полутав оці штучки. Отут полутав і дійшов до цього храму і вирубило світло. Коротше, я так зрозумів, що мені сюди потрібно. Я оцього коняку, де він там? Чіпати не буду. Поки що. Давай ми тут... Церква Елі. А, ні, це не ця церква нам потрібна була. Да, я активую. А куди ж він казав мені... За допомогою мапи ви можете місцево переміщуватися до будь-якого, однак у певних місцях миттєве переміщення неможливо. Окей, добре, дякую. Зрозумів. Так. За столом коваля ви можете витратити руни за ковальські камені, щоб посилити озброєння. Десь у межизем'ї ви можете зустріти коваля, який зробить ваше озброєння ще сильнішим. Це чудово. Забрать ковальський камінь з тобою.
You're a tarnish.
І я бачу, ти згаслий. Згасла взагалі-то.
See it. And I can also see that you're not after my throne.
А ще я бачу, що ти прийшов не по мою душу.
Then why not purchase a little something?
Тоді чому б не купити якусь дрібничку?
I am Kale, purveyor of fine goods.
Я Кале, постачальник хороших товарів. Про Кале.
I am of a nomadic people, selling wares as I travel.
Я кочівник. Продаю товари під час мандрів.
The land has been tainted by madness since the shattering of the Elden Ring.
Ці землі охопило божевілля, відколи кільце Елдена розбилося, але завдяки вам, згаслим, моя справа тримається на плаву.
It's only tarnished like yourself who keep things streamlined up time.
Наживаєшся, падлюка, да?
Let's say you are very welcome customer.
Іншими словами, ти дуже бажаний гість.
You know, if you can spare the runes, you should buy yourself a crafting kit.
Рекомендація. До речі, якщо маєш зайві руни, купи собі набір інструментів.
A crafting kit allows you to make basic items on your own.
Він дозволить тобі самостійно виготовляти прості речі.
Essential, really, if you intend to survive out here for any duration.
Доволі необхідна річ, якщо плануєш вижити на цих землях.
The kit costs a bundle, and I admit I do take my cut.
Набір недешевий і, не буду брехати, добряче поповнить мої кишені.
But the important thing is that you survive.
Але, що важливіше, ти зможеш вижити.
Every customer counts, after all.
А мені важливий кожен клієнт.
Логічний ти чувак, ще рекомендація.
You know, if you can spare them, you should buy a crafting kit.
Купи, він дозволить.
Essential. The kit costs a bundle, but the import.
Ага, все. Добре, зрозумів. Купити набір чого? У меню крамниці ви можете витратити руни для купівлі різних предметів. Ви також можете продавати предмети за руни. Кожен торгівець має різний асортимент товарів. Добре. Метальний кинджал, зорова труба. Не знаю, чи вона потрібна. 500. А скільки в мене рун? 700. Панацея від пальців. Показує знаки виклику, співпраці та супер. Це мережева гра. Посудина необхідна для виготовлення різних предметів. Не знаю. Дозволяє виготовляти Оце він казав, да? Давай оце купимо. На все інше не вистачає. Це що таке? На що вистачає? Це стріли. О, стрілку потрібно купити. Болт і стріла. Не знаю, подивимось. Це що? Записка фляга з чудодійним зіллям. Записка придорожні руїни. Фляга з чудодійним зіллям. Стисла записка. Не знаю, давай купимо. Так, Q. Піти.
Glad you took my warning to heart.
І я радий, що ти дослухався до моїх слів. Це чудове рішення. Завдяки набору інструментів ви можете виготовляти різні предмети з знайдених матеріалів. Для цього оберіть виготовлення предметів в основному меню. Щоб навчитися виготовляти більше предметів, шукайте книги рецептів. Добре, дякую. Для виготовлення певних предметів вам знадобиться потріскані горщики чи інші посудини. Ви не зможете виготовити таких предметів більше, ніж маєте посудин. Після використання виготовлених предметів посудини залишаються. Це позитивно, напевно. Посудини, то горщики, що він ото там були по 300 чи по скільки? Так, а ну давай ще з цим розберемось. Посилити озброєння. У меню ковальства ви можете витратити руни на ковальські камені, щоб посилити озброєння. За столом коваля ви можете посилити озброєння до плюс 3. Десь у межизім'ї ви можете зустріти коваля, який робить ваше озброєння ще сильнішим. Ясно, до плюс 3. Давай до плюс 3. А, в мене рун нема. Ясно. Шкода. Не можу посилити. Значить, тоді зберігаємось. Ще раз. Чекати фляги. Запам'ятати, упорядкувати скриню. Чекати. А що чекати? Нема чого чекати. Нам потрібно кудись іти. Куди нам іти? Нам іти кудись сюди. Тут якийсь стовп. Типу, сюди кудись воно вказує. Ну я не думаю, що тут десь буде якась фігня. Хоча оця фігня тут стоїть. І ця фігня біля дороги стоїть. Давай я поки що на дорогу отак поставлю маркер. І рухаємось туди. Будемо дивитися, що там є. Окрім оленів. Я не знаю, є сенс оленів цих лутать, збирать постійно, чи немає.
Ой, диви, черепаха яка. Ніхіра собі черепаха. Золоті <laughs> ці екскременти, нахіра вони мені. Там черепаха щось. Не поняв. Алло, а як тебе вбить? Чуєш? Комарина. <laughs> Її взагалі можливо вбити чи ні? Ніхіра собі, чуєш, чому? А чому я не можу по ній влучить? Що за несправедливо? Ой, бля, я не забрав. Ошийок черепахи. Ідем, коротше, комарів я не можу вбивати чомусь. Вірніше, я впевнений, що можу. Ой, там хтось сидить. Вірніше, скоріш за все, можу, але питання в тому, що... Тихо, тихо, тихо. Блять. Бля, там ще чувак ходить. Я чомусь не можу по ній влучити. А як влучить по комару? Типу, я на нього навівся, а нічого не відбувається. Я хотів backstab зробити, не вийшло. Так, десь тут ще один чурка сидів. Чукча, чурка, не знаю, хто-небудь. Біля чогось він сидить. Товариш загиблий чи що? Та чому backstab не спрацьовує? Підніми рештки, кукрі якісь. Там ще один сидить. Да скільки вас тут, бля? Контрол потрібно затиснути. Два рази? Охереть! Два рази підряд. Я вас зараз всіх тут розхріначу. Це що валяється? Чиньк. Смола з коріння. Оп! Оп! Подвійний backstab. Хорош. Так, це що таке? Гриби. Не знаю навіщо, можливо, чайок якийсь робить. Ой, тут збереження є. Хорош. Печера в гаю. Так, запалили багаття. Не знаю, чи є сенс їх активовувати, оглядати. Ця толока тепер активна. Хай буде активна, я, типу, не знаю. Я туди не піду.
Чи це мені сюди потрібно було? Ану. Печера в гаю. Не знаю, якби в печеру, то напевно, бо так воно показувало, правильно? А мені показує в іншу трошки сторону, тому пішли в іншу сторону. Пішли по маркеру. Тирі-ти-тирі. Ой, кабанчик. А де лут? З кабанів лут не збирається, ні? Це окремий підвид тварин? Куди? Ну, блін. Оленина, стій, мені хавчик потрібен. Бляха, тікає, не хоче. Так, там рицар стоїть. І тут рицар стоїть. Там Це мій маркер такий. Окей. А що, він не щезає, коли я підходжу до нього? Його прибирати вручну потрібно? Ну окей. Я думав, він зникає, коли до нього наближаєшся. Так, активовано вогнище. Тепер. А тепер мені туди. Руїни перед воротами. Я б насправді оці руїни перед воротами подивився ще. Давай. Якщо я активував багаття, воно ж типу все, це сейв спрацьовує, правильно? Так, тихо. Там дядько якийсь іде. Я почекаю. Чи все? Ні, блядь, іде. Тирі-ти-тирі. Повозки якісь. Ти уявляєш, скільки оця дурня важить? Я не уявляю, блін. Що, він пішов? Давай оцього чпокнем. Оп! Та блін, а що ви такі? Блін, ви ж раніше там з одної удари убиралися. Руїни перед воротами. Зашибісь. Там дядько ще сидить. Пішли цього дядька за мотосом. Там щось лежить. Напевно, спочатку оцього потрібно. Не оцього. Оцього потрібно прибрати. Потім отого, а потім отого. А то рицар якийсь, дивись, зі списом таким здоровецьким ходить. Блін, тут ще йде один. Вони мене зараз обійдуть і заколупають, да? Я в стелсі, я в кущах. Мені потрібен якийсь зелений костюм, щоб зливатися з цим. Ой, я забув тут. Оп. <laughs> Бекстебати навіть збоку можна. Це чудово. Та присядь. Напевно, спочатку оцього.
Так, раз. Два. А тут є, типу, оверхіти якісь, що, типу, коли добиваєш оверхітом, то цей плюс бонус якийсь. Мапа Замогилля Захід. Що? Ану, відійди, сховайся поки що. Мапа Замогилля Захід. Якусь мапу. Знайдено нову мапу. А, воно мені... Ух ти, ні. Тут труба якась підзорна. Та, блін, прибери. А що це за чорний? Блін, бред якийсь. Диви. Біда. Так нормально. Коротше, мені туди потрібно. Я б насправді полазив отут. Не знаю, чи є сенс тут лазить. Що ж шукать? Давай оцих довбанем. Не цього. З факелом. Ти-тирі-ти-тирі, ти-тирі-ти-тирі. Так, ти мене не бачиш. Я злився з камінням, з кущами. Я кущ. Зараз тобі під ребро вдовблюсь. Тихо, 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 тихо. Жесть. Падло. А як він мене побачив? Я ж в кущах був. Я ж був кущем, альо! Що ти махаєш, дурачок? От урод, блін. Як ти мене побачив? Шляпа. Десь він звідси. Він, напевно, тут, де за стіною стояв, да? Упирь. Так. Оп. Оп. Хорош. Розхірячу всіх. Це сундук чи що це? Сундук.
Обушок. Чи обушок. Якусь булаву знайшов. Ну, я, коротше, коли цей бачив відео, то казали, що, типу, у самурая оця його катана поки що, типу, сама класна. Тому я поки що не буду змінювати катану. Не знаю, я потім, можливо, передивлюся зброю за кадром, як то кажуть. Можливо, і ні. Ой, блін, там ще один чувак стоїть. Тихо, тихо, тихо. Оп! І оп. Хорош. Не знаю, навіщо я ці горобини збираю. Так, а у вас там собака. Бля, дві собаки і два. Ні, чуваки, так не піде діло. Знаєш, що ми зробимо? Ми зробимо отак. Щось дзвонить. Що це дзвонить? Якась хрінь. Я зараз тренди отримаю, да? Тихо, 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 стій. Слізні скарабеї. Слізні скарабеї бувають двох видів – багряні та лазурові. Убийте скарабея, щоб наповнити флягу відповідного кольору. Однак кількість використань фляги після наповнення не може перевищувати максимально. А, то мені потрібно... Бля, це хілка була, ти... Блін, прикинь, йоханий бабай. Гриб ще один. Блін, це якби в мене були порожні фляги, воно б мені наповнило фляги. Правильно я розумію? Розвернися, чувак. Та куди ти йдеш? Не сюди розвернися. Якась падла зірвалась. Ні? Наче ні. Що я хотів? Я хотів оцього застрелить нахрен. Так, ану. Влучу? <gasps> Зірву зараз. Твою мать. А, ті не зірвалися? Ой, ви дурачки. Так, хорош. Стріли потрібні. Потрібні тупо стріли.
Даремно зарядив другу стрілу. Ну я ж не знав. Та блін. А там їх двоє стоїть. Тихо, один тут вийде. Чи не вийде? Ось він. Там їх ще штук 4-5 стоїть. О, коротше, чим далі стоїш, тим менше пошкодження. Хорош. Так, в мене дві стріли залишились. Потрібно до торгівця і цей. Та бляха. І купити стріл. Тут підземелля якесь. Так. Тут же собака ще одна ні? Давай я оцього зніму. Ніде тут більше не ходить ніяке паскудство. Тихо. Стріли. Ой, та блядь. Помітив. Чи не помітив? Ага. Добре. Вони сліпі якісь, і по великому рахунку це добре. А де він? Де він дівся? Бляха. Він просто почув, що я підкрадаюся. Зараз я дочекаюсь, поки оцей повернеться, знов піде в ліву сторону. І зніму оцього дурачка. <laughs> Головне, щоб ззаду ніхто не підійшов. Блін, ходить як барон якийсь. Так, тихо. Помітив. Нахер. <laughs> Я не хочу з ними так битися. Я краще підійду, втикну в спину і все. Відвали, чувак. Ну, типу, ну, який сенс? Битися, якщо вони сильно, сильно сильні. Ніхто тут не ходить.
Так, він загубив мене чи ні? Схоже на те. Він сюди йде? Падло.